Тільки що стояла, значить, біля чоловічого туалету і випадково підслухала розмову двох хлопців. Як випадково? Я стояла і слухала. І, значить, чувак, на вид десь 25, хоча я б дала сантиметрів 10, не більше. Розказує, що як він, ну, коротше, чуть не склеїв мілфу. Типу, ну, такий, блядь. І я собі дивлюся, от, ну, по твоєму їбалу, блядь, вираз "склеїв мілфу" означає вкрав зефір в Ашані, блядь. Якщо тобі бабка дала пізди, блядь, бо ти, блядь, курив в під'їзді, це не означає, що ти склеїв мілфу. Ще каже, я її чуть не трахнув, ще й в душі. А вибачте, а що означає "чуть не трахнув? От. Це як? Це як піти в туалет і чуть не попісяти? Чи що? Чи як піти в форсаж і чуть не переспати з білим, блядь? Чи що? Чи як напасти на Україну і чуть не захопити її за три. Але я пішла, коротше, далі в цей чоловічий туалет. От, просто був зайнятий жіночий. Я пішла туди. І бачили там в пісюарах, дівчата, ви не бачили, але у чуваків там в пісюарах поставили футбольні воротики. Чим би дитя не тішилось, лиш би не пісялось. Я правильно розумію? І що саме цікаве, ви скажете: "Алла, ну що ти так про хлопців?" Мені кажеться, просто я зламалась чогось чоловіка. Я просто коли виходила, відкривала, значить, закривала двері, я зустрілася з хлопцем, який зайшов, подивився так на мене і пішов в жіночий. І це не сама дивна ситуація, яка відбулася зараз в цьому туалеті. Я ще дивлюся, а там, коротше, лежить, прикиньте, негативний тест на вагітність. Я не знаю, ви бачили чи ні. По-перше, мені кажеться, що це комусь з вас, хлопці, сигнал, ну, <laughs> що хтось не доработав. Або в цьому залі є жінка, яка хоче, щоб ми їй поаплодували, тому що вона може бухати. Давайте їй похлопаємо. Вона між нас. Мама мені на днях позвонила, каже: "Доця, я подивилась твоє відео на Ютубі, перечитала всі коментарі. Ну, це, звісно, люди кончені". Я кажу: "Мама, тому що пишуть таку хуйню?" Вона каже: "Ні, тому що дивляться таку хуйню, але". Вона просто міг. А в мене взагалі, я думаю, ти скажи, дякую Богу, що ти моя мама. В мене з хейтерами взагалі разговор короткий, якщо хтось не знає. Я з ними срусь постійно. В мене є хейтерка, яка якось мені написала: "Стендап – це не твоє". І я, значить, зайшла на її сторінку, і на фотки, де вона зі своїм чуваком, вона написала: "Оцініть нашу фотку від 1 до 10", я написала 0. Бо я така людина. І в мене є хейтер був, значить, з яким я сралась, сралась, щось там. І мені мій терапевт каже: "Алла, вам нужно научитися игнорировать такое". Я ігнорувала, ігнорувала, в якийсь момент просто заходжу в нашу з ним переписку, там дохуїще повідомлень, в якийсь момент він пише: "Тепер тут будуть рецепти". І просто сохраняє там рецепти. Я думаю, блядь, Переіграли і уничтожили, сука, думаю. Ну, а я думаю, ні, ну тут я точно мовчати не буду. І я така, <laughs> блядь, тепер тут буде це. І просто скидаю всі дікпіки, які мені колись скидували. Він пише, тебе не любила мама. Я пишу, звісно, блядь, думаю, ну не любила мене мама, нас четверо дітей в сім'ї, ребята. Ну, моїй мамі за першу дитину дали не 40 тисяч, а другу. Блядь. Мене мама недавно мені вообще сказала, що типа, Алла, я тебе вообще вичеркну з заповіту за оці всі твої шуточки. І я собі думаю, ну, мадам, ну це така собі угроза, учитывая, що у нас 4 сестри, 30 квадратів. Чим ти погрожуєш? По факту моє ліжко – це сестра, блядь, вообще. Я дуже люблю своїх сестер. Моя 16-річна сестра недавно завела собі хлопця. І 20-річна сестра теж завела собі хлопця. Мені 28. Я на днях підібрала кицьку, походу завела собі глисти. Хто знає правило трьох побачень? Є люди, похлопайте? Всі на першому їбетесь? Я не осуждаю, якщо що, я просто, в мене теж є вопрос. Правило трьох побачень, якщо ви не в курсі, це типу перших три побачення вам не можна їбатися. І в мене питання, хто із безроботних придумав цю вообще чепуху? Просто, ну, мені подобаються хлопці помолодше. Ну, в середньому побачення йде 3 години, 3 на 3 – це 9. Ребята, це 9 годин лазання по паркам. Я закладчиця. Чи може в мене почки в 28 років здорові? Мені просто подобається, що мене хейтять дівчата і такі, Алла, ну, типу, блін, так не можна, типу, таке говорити. Вообще, типу, 3 побачення треба для того, щоб ти зрозуміла, чувак долбойоб чи ні. Я хочу сказати, я прожила з типом 7 років, і тільки на 4-му році він намазав собі яйця фіналгоном. На 5-му році ми поїхали до моєї мами в гості, і він, без прикола, це реальна історія, він почистив зуби маминим кремом для депіляції. Ну, 3 побачення вони нічого не дають, якщо ви не в курсі. Просто дівчата такі цікаві, типу, от оці 3 побачення, що ви робите? Ви граєте в цю гру. Я не така. Але ми такі, ну, згадайте, дівчата, коли нам було там по 6, по 7, по 5 років, що ми робили? В той момент, коли хлопчики нас прожерли землю, згадайте, що ви робили з вашими ляльками Барбі. Угу. Оці збочення, це всі знають. У мене була взагалі подруга, в якої перший хлопець був двірний косяк. Це без приколу, якщо що. Чистоту хто любить? Любите чистоту? Немає про що мені з вами говорити. Я людина-свинарник. В мене є оправдання, кстати, якщо що, тому що я наполовину росіянка. І це дуже хуйо. Ти не розумієш, як мені важко живеться, сестра. І мені, якщо чесно, в цьому срачі, мені комфортно жити. Ну, мені нормально. Я не боюсь ядерки, мені похуй, тому що я холодильник відкриваю, там том-ям приготовлений до нашої ери. Там плесень вже дітей в другий клас повела. Ви не розумієте. В мене вдома просто на підлозі можна долар по 8 знайти.
Там русські просто, якщо прийдуть, нову власть знайдуть би. Що цікаво, я дуже боялася, що русські зайдуть в Київ, тому що, ну, а без прикола, якби вони зайшли, вони б зайшли в мою квартиру, в свинарник, подумали, що це дим, дім, і лишились би там просто назавжди. Дим, Алла, блядь, ну це теж. Росіянка наполовину, хулі ти хочеш. І ще що вам розкажу, пишу зараз матеріал про збочинців, БДСМ, кінки, зв'язування, пишу про це. І мене почали після концертів додавати в ці чати збочинців. Але, бля, прикол в тому, що я ще в багатьох чатах коміків. І недавно я перепутала і плюсанулась не на той захід. Що там, мої шутки не дуже зайшли. Треба працювати над подачею, вчити здавати матеріал, поки тебе їбуть. От. Що, наостанок, давайте просто піднімемо бокал за цю жінку, яка не вагітна, яка може сьогодні бухати. За Аллу Волкову, тест мій, дякую. Дякую, що дивитесь моє відео, підписуйтесь на канал та приходьте на стендап.